Львівський муніципальний мистецький центр.
Я думаю, ви всі мене знаєте, я Anton Hudo. Е, люблю дуже естетику закинутих будівель, хоча вони у нас зникають. Е, люблю дуже бути маргіналом. Люблю дуже всякі такі штуки по типу маргіналітету. Е, не знаю, що почати. Давай я вам розкажу, як я почав малювати. Е, от народився я в місті Рівному. Е, все життя там прожив в місті Рівному. Е, одного дня я пішов в школу, і в школі мене почала вчителька бити е, по руках лінійкою, бо я, типу, писав не тою рукою. Ну, там була така вчителька, е, типу, супервіруюча якась, не знаю. От. Е, і почала мене шмагати лінійкою по руках, ну, просто, бо я писав лівою рукою. Ну, типу, вона вважала, що це від сатани. Та, і, і от е, провчився я там пару років в цій школі. І в випускному класі в мене хапнув мене інсульт. Це, тобто, історія про те, як е, наш організм відчуває, що треба робити, і без, е, типу, якихось е, зовнішніх подразників. Ну, типу, в мене інсульт, і так вийшло, що, типу, праву е, сторону я взагалі не відчував. Типу, ну, така штука. От. Е, що ще сказати вам? Я пішов до реабілітолога, і цей реабілітолог мені каже, що, типу, роби маленьку роботу якусь, типу, мілка моторика, розвивай її. Я почав малювати графіку тоді. От, і малював, малював, і таким чином я опинився тут, на, ну, типу, перед вами зараз. <laughs> Е, я давно їжджу по резиденціях, ще з дві тисячі вісімнадцятого року, Катя. Раніше, раніше за дві тисячі вісімнадцятий рік. Мене запрошують на резиденції десь за кордоном зазвичай. Е, типу, в Україні це перша інституція, яка звернула на мене увагу. <laughs> От, е, і, типу, мені це в два рази приємніше. Так, до чого я вів? Я забувся. А, е, що я, що я робив на резиденції? А, я малював в незвичній для себе техніці. Е, там моя виставка, можете переглянути, там навіть концепція є мінімальна. Я виписав собі трохи більшу концепцію. Е, я вам її потім зачитаю. Е, так, я ніколи ніде не навчався е, худож... по художній справі. От. І того для мене це була нова техніка, тушю по бумазі там малювати, там, ну, типу, не знаю, це було для мене таке вау, супер. Щось або графітом, там, або, ну, чимось таким, чимось незвичним. От. І я не міг зрозуміти, на що я це все робив. Е, ну, типу, для чого, в чому суть? Ну, типу, якщо ти, ти щось робиш, для мене дуже важливо, е, типу, робити щось, типу, в чому є концепція, в чому є ідея якась. От. І я вчора, в мене був просто чудовий день, той такий з гірших, якщо, ну, типу, <laughs> такий, такий день, вообще, ну, типу, я не виспався, я встав не з той ноги, я, типу, злився, а тут ще й мене почали драконити.
З правої чи з лівої?
Не з тої, не з тої і не з тої. <laughs> Так, встав з ноги. Ось, е, та, то про що я говорив? Що, та, був поганий день в мене.
Що за день такий був?
Я думаю, ну, нагружу себе фізичною роботою і почав ставити унітази вдома.
Ага. Так, все так. Гівняний день присвятив гівну. Це історія така.
Та, та, та.
Хорошо.
Ну, я, я дуже люблю е, себе е, стигматизувати, напевно. Ну, типу, чим важче, тим мені і прикольніше. Е, військкомат іще вчепився до мене вчора. А, типу, така не, не дуже приємна була розмова, але в мене з документами все в порядку, так що... Але я подумав ще, що, типу, блін, а як же ж ці чуваки от такі не хочуть іти воювати? Ну, типу, ну, що, що їм? Ну, коротше, це, це вже таке... Е...
Гілка пішла туди, гілка пішла сюди. Добре, я прочитаю вам просто концепцію ось цих робіт, яку я зрозумів завчора, за вечір, бо до мене, е, типу, це прийшло. Отже, так. Я фанат ситуацій, фанат історії, вихід, е, з яких аксіома. Я не розумію. Я не розумів, чому я робив те, що робив. Чому саме цей матеріал, чому саме на цьому матеріалі? Чому люди так вперто не хочуть визнавати своє его, свій пафос і своє лицемірство? Е, навожу частину концепції. Я кричу, а мене не чують. Як у масштабах я, я, так і в масштабах я – це ціла країна. Ну, типу, що люди не чують українців. Ну, типу, оці європейці всякі, блядь, там, ну, ще америк... Ну, ну, здебільшого не чують нас. Чому у мене такий характер? Чому у мене такий характер, такий противний характер? Чому я такий душніла? Чому я називаю сукою, навіть не, не мавши цього на увазі? Тому, блядь. Чому ми постійно рівняємо всіх під свої стандарти? Чому ми такі? Чому ми не такі? Чому, щоб спілкуватися е, з нами, рівно розгадувати ребус? Люди дозволяють собі бути слабкими. Люди дозволяють собі бути такими, якими вони були до війни. Це історія про егоцентризм. Е, в першу чергу я бачу це в собі, але і в інших людях я бачу себе як. Я як той безногий кінь. І тут хотілося б е, трохи переф...
Так бац, ногу разом нема.
Тут хотілося б пере... перефразувати трошечки е, одного поважного артиста. Е, ми з Катєю були на виставці в суботу. І сказати, що е, типу, я ходив на виставку, і там художник так багато говорив, що мені геть стало соромно за художника. Олег Сусленко. Ну, в мене все.